Завершуємо. Завершуємо зимовий чемпіонат в ай ті-лізі, в мастер ай ті-лізі, в першій ай ті-лізі у нас визначу переможе, або якщо ж буде нічия, то основа збережеться. Попередні поєдинки пригадати у зоні виліту у нас QODERS. Переміг Едванті з рахунком чотири один. Зараз шанс, але від Мельничик і Тарас Турок зараз на ударі. Тарас Турок пробиває. І є передача, є удар, м'яч у сітці, який красивий гол забиває Андрій Павлик, номер десять команди. Ну і вже N X будує свою атаку, закидання. Тут удар головою, Тарас Мілянець зараз. Є удар, рикошет м'яч у сітці, Олександр Вахонко забиває. Перший тайм завершиться і завершувати його без голів. Це точно, бо да, не в атаці Андрій Павлик, його пресингує Мілянець, або Мельничик. Його закидання, тут удар перехоплює, його прокидання по флангу, але тут не вдається. Що, друзі, другий тайм поєдинку QODERS N X починає у нас. Що тут небезпечно. Передача тут не проходить. Ліфінський тут помиляється, м'яч у сітці таки Юрій Швець. три нуль стає рахунок на користь QODERS. Значить, дивимося. Удар, м'яч у сітці. Віктор Манько забиває. У нас рахунок стає три один. Є хороша передача, м'яч у сітці. Тарас Турок стає автором результативної передачі, а у нас відзначається. І зараз N X з м'ячем. Тут перехоплення, вихід два в один, зараз два в два. Уже удар, стійка. Зараз перший був. Знову Мельничик, але тут перехоплення можна пробити по порожніх воротах. Є удар, але ну, ворота вже не зовсім порожні, там вже п'ятий польовий вже там. Удар і все-таки передача, тут удар головою, м'яч у сітці, Ігор Круковський. Так, не зовсім по футболу.